А тут наша полуниця. Побачимо, як буде ціна з малиною, які ваші прогнози на ціни на малину. Напишіть, поділіться, що ви думаєте про це, бо я не знаю зараз поки що, що думати. От. Щось думати — це чисто так, вгадувати 50 на 50. Час покаже. Я думаю, якщо щось буде з малиною там скрутно, важко, не то що навіть по ціні, якщо буде займати дуже багато часу, а вона по-любому займає більше часу, ніж, наприклад, полуниця, того що малина починається з червня і по листопад. Ну, по жовтень включно, листопад там як коли вже повезе. От. Так, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, 5 місяців малина, ти її поливаєш, ти її там прополюєш, ти її збираєш. От, 5 місяців. А всі сили мобілізувати на полуницю на один місяць, червень, от, і отримати, ну, приблизно, не знаю, там, яку цифру в порівнянні з малиною, що можна отримати. Для мене дуже важливий час. Я не знаю, може один місяць просто супер мобілізуватися на полуниці. Буде видно, що цей рік також такий експериментальний. Потім, якщо то все буде добре, то може ще будемо розширяти площі полуниці за рахунок малини. Ну, але це просто таке моє попереднє. Не знаю, як буде, все покаже цей сезон 2024. Так що буде цікаво, підписуйтесь на канал. Ну, а тут, де в нас була городина різна, городини, ну, не знаю, буде самий мінімально мінімум. От, а буде щось новеньке про те, що ми вже анонсували колись. Буде щось новеньке. Побачите, що, підписуйтесь. Тут хочу сказати, що, мабуть, якась зая хотіла погризти фундука Максима Гевака. І от дивіться, ще такий фундучок випустив сережки. Зараз ми їх окультуримо теж. Сережки один єдиний випустив, оцей. Інші не випустили. Вже теж брунючки тут напухають фундуки. Зараз ми їх приведемо до ладу. Так що ото таке. Трошки підковиряємо йому. Зробимо аерацію.
Так, наступний. Треба було ще добре йому сюди всипати, тих, що я там розсипав. Ну нічого, наступного разу ще. По-любому. Так, по периметру вже видно 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще 3, 9 фундучків маю, фундучат. Хто не знає, фундуки від Максима Гевака. Є в Ютубі такий молодий чоловік, там є його контакти різні, він продає. Коли вони мені вже родити почнуть? До речі, недавно побачив такий спосіб, як бити оті фундуки. Класно. Береться там така штука. Ех, може скріншот вставлю, якщо не забудуся і не полінуюся. І ви зрозумієте. Береться кришечка від якоїсь бутилки, до неї приробляється там якась ручечка. От. І так тою кришечкою чик накриваєш горішка. От, відсуваєш і молоточком джух, і так чик зі стола, а там вже стоїть якась миска чи відро, і падають туди вже розбиті горіхи. Потім тільки ядра виймаєш, шкаралупки остаються, ну і все. І класно, що зручно, не скаче по цілій хаті. Бо тими такими горіходавками, що в Аврорі там купляєш, теж можна, ну але поки настроїш там його, щоб він не вискочив, той горіх маленький. Та й вже щось не привозять в Аврору, в нас поламалось. То ми, ви бачили, як ми били горіхи молотком по бутилці. А хто не бачив, то подивіться. Все, ото ручні роботи, думаю, на тому варто закінчити, для того, що є в нас техніка, щоб тяжко працювати, а не я. Ага, ще був один горішок. Був би забув за тебе. Получається 10.
Там перші, то минулого року я садив, чи поза минулого осінню. А оці вже тут на горбочку, то вже минулої осені садив, в 23-му. Одні старші, одні молодші. Хоча, може, по віку вони і однакові, просто що тоді Максим прислав. Коротше, я не знаю, не пам'ятаю. Знаю, коли садив тільки які. А по скільки їм років реально, то я не знаю. А, ще во є один. О, цей теж зі сережками. Так що скоро будемо їсти фундуки. Знаєте, чим фундук від ліщини відрізняється? Візуально дуже добре видно. Горіхи ліщини такі маленькі, а фундуки десь раза в 3-4 більші горішки. Так, те саме, звісно, треба з кущами зробити, смородини. Ну не все за один день. Так, це що таке валяється?